Привіт, мене звати Віка.
Мене також звати Віка.
І сьогодні знову зі мною знімається Віка. І сьогодні я купила трішки більше речей, але сьогодні, мабуть, вийде два відео, або завтра вийде наступне. І я хочу сказати, що якось дуже часто в мене почали появлятися якісь нові речі. Так, значить, ми купили сирки з згущеним молоком від Єралаш. Ось такі. І я купила від Nestle батончик фітнес. А Віка Несквік також від Nestle.
Несквік.
Так. І зараз давай почнемо з сирочків.
Сирочок.
Добре, давай. О, він зараз заморожений. Ось такі вони за розміром.
Угу. Маленький досить.
Вони і не сильно дорогі.
4 гривні.
Давай.
Здається.
Або 5. Давай.
Дуже морожені.
Угу. Ми завжди купляємо цей сирок. Але чомусь він завжди дуже заморожений. Завжди, правда? Скільки я його пам'ятаю, я пам'ятаю, у нас навіть був раз Віку такий випадок, що ми вийшли, і я положила їй сирок собі в кишеню. І Віка говорить: "Віка, віддай, бо він зараз розтане". А потім, як ми його відкрили, він був мороженим. Пам'ятаєш?
Як завжди.
Так. Але знаєте, попри те, що він морожений, він є дуже смачним. Хоча сильно смаку згущенки я не чую.
Я більше шоколад. Хоч і сиру там більше. В лапках сир.
Але загалом на ціну 5 гривень воно навіть дуже непогане. Давай я приступаю до фітнесу, а ти до Несквіку. Так, можемо замітити, що це два батончика від Nestle. Мій виглядає ось так. Теж не дуже великий.
Мій дуже подібний.
Так. Тільки мій фітнес. В тебе Несквік. А, дійсно подібний.
В бульбашках.
Але в мене не бульбашки. Ні, в мене теж є тут бульбашки. Ну, одним словом, ось так, вони подібні. Тільки там білий шоколад. Ну, одним словом, пробуємо.
Він просто смачний. Дивовижний. Попробуй.
Ні, насправді.
Ні, вони дуже смачні. Що цей, що цей. І мені здається, це лише тому, що вони дуже свіжі. Мені здається, якби вони не були свіжими, вони б не були такими смачними. І <laughs> я замітила, що на моєму каналі я переважно відкриваю різні харчі, так? І, ну, не лише солодкі, взагалі різні. І мені дзвонить моя подруга і говорить: можна я скопіюю твій канал і буду їсти на камеру? Я сказала їй, що звичайно можна, але мій канал не, ну, не... <laughs> Мій канал це не канал, де я їм і розповідаю вам смак цього, а мій канал, де я взагалі показую свої нові речі. І я не винна, що всі мої нові речі це їжа. <laughs> Ні, ну, наприклад, ви пам'ятаєте, у мене були і статуетки, і шапка, і це все, напевно. Але ні, я вам буду показувати також і такі речі. Ось, наприклад, я купила сьогодні собі новий журнал Упс. Так, ну, я його не буду показувати, але ви не думайте, я не купляю лише їжу. Так, і це все. Я, мабуть, сьогодні буду знімати ще одне відео, тому що я купила дещо в майстерні шоколаду. І це все, ми вас любимо. Па-па!